Усім привіт, народ, з вами GOVER, і хочу вам показати бій на танку ІС вісім, на якому я отримав багато медалек. Such as, просто сьогодні англійська була і згадую. Такі як медаль Редлі-Уолтерса, Колобанова, тобто коли залишився один проти, проти п'яти. І, ну там воїн, і ще щось, не пам'ятаю вже. Так от, народ, подивіться на розклад. Бачите, що всього-навсього чотири дев'ятки в топі. Серед них я, е, багато вісімок, ну і досить багато е, сімірок. Е, вирішую, не дивлячись на кількість арти, у кількості, у кількості трьох штук, вирішую їхати на ту позицію, де вона якраз може мене, ну, розібрати. Декілька вистрілів. Але, ну, тут ця позиція з нижнього респа хороша тим, що можна прострілювати танки, які будуть виїжджати на залізну дорогу, ну, з-під низу, от, скажімо так. Ну, ця позиція досить хороша, особливо от ось ця яма. Ну, тобто, бачите, можна прострілювати як лівий фланг, так і правий. Ну, тільки треба прямі руки. І, і більш нічого, і класну пушку, таку як у ІС вісім. Тут я вибираю моменти, скажімо так, на яких я можу виїхати, чекаю, якийсь, щоб якийсь танк приїхав. Е, як бачите, арта по мені, ну, скажімо так, не, не працює. Пізніше вона вистрілить, звичайно. Десь тут, але не попаде. Ну, тут такі стандартні перестрілки, трошки пришвидшу. Е, вилажу на правий фланг дивлюсь, вилажу на лівий фланг дивлюсь. Стараюсь давати е, танкам на лівому фланзі, тому що їх там досить багато. Е, ось, арта якраз по мені вистрілила, ну промазала. Е, до речі, тут М дванадцять і Г В П були в взводі. Це дуже небезпечно, тим що, тим, що якщо працює по тобі одна, значить працює по тобі і друга. Ось тут і є небезпечна розстановка. В них взвод Е п'ятдесят, ІС вісім і Conqueror. Conqueror стоїть ось там, Е п'ятдесят тут і ІС вісім тут. Якщо я просто вилізу на них, вони мене розберуть з буквально там, ну, з двох перезарядок максимум. Тому я чекаю вдалого моменту. Е... Ну, щоб хоча б Е п'ятдесят забрати, тому що це справді сильний противник. А такі як Conqueror, то це, ну, це, м'яко говоря, не противник ІС вісім. Ой, ось. Чекаю зведення, папах, і зняв йому один хп. Ну, зато знищив. Рахунок два п'ять, як ви бачите. Conqueror хоче... Ні, поки що він не хоче по мені попас... попасти. Ну ось, даю йому прямо в башню.
Прямо в башню. Ззаду підкрадається А М Х А Ц сорок вісім. Небезпечний момент. У мене перезарядка досить швидка. Ось. п'ятсот двадцять даю їй. Якщо в Т Т Х моєї пушки напис-, снаряду написано чотириста сорок хп. І тут зараз х-, заберуть її, Паттон. Ось. Як можете побачити, рахунок три п'ять. Е, ми з Паттоном зробили цих три фрага. От, от про що я вам і говорив. Через оцю позицію можна дуже зручно давати в нижні бронелісти і взагалі там в катки танкам, які знаходяться за вагонами. Раз. Два. Ну тут не попав. Ну тут, скажімо так, складно досить попасти. Конквер, Конкверор знову там старається когось викорінити. Вже два фрага зробив. Але оскільки він, м'яко говоря, рак, ну, а я скілований ігрок, то знищити його проблем не, не було. І що ж, залишається з взводу од, е, ніхто з того взводу, з клана К сорок. Бачу, скіловані ігроки, пацани грають. Ось. Хотів дати по, по лавешнику, але Тігр два. Тігр два, хоч по ньому попаду і хоч проб'ю. А лавешник м-, міг би й не пробити з такої, з такої відстані. Тут десь метрів, не знаю. Може, зараз побачимо. Зараз знову буду стріляти. Ну, ось по Діктігру хотів стрельнути. Ну, взагалі він на прицелі не був. От там, а, метрів триста там було. Сама карта по собі невелика, вісімсот тридцять метрів. Ну, куди? К Т мене взагалі не проб'є. А під таким кутом, під таким кутом верхній бронеліст як тігра, то звичайно не проб'ю. Рахунок шість дев'ять, тобто мінус три. Хоча в нас залишилось дві дев'ятки, в них одна дев'ятка, як тігр, в якого залишилось сто дев'ятнадцять хп. Ну тут уже рикошет. Нічого страшного. І того, я вже маю дві з половиною тисячі урона. І всього-навсього отримав я триста сімдесят п'ять від А Ц, А Ц, А, А М Х А Ц сорок, сорок вісім. Ще раз на чотириста тридцять два. І залишається в тігра в К Т, е, сімсот хп. Е, залишається у нас знову ж дві дев'ятки. Як бачимо, прорвалися, е, А М Х А Ц сорок шість і Паттон на базу. Там, там в них три арти, Т тридцять чотири і там є Су сто п'ятдесят два А Ф К. Ось, в кінці ви бачите просто, просто подарунок ВБР. Ось тут я виїхав, очікуючи королівського тигра. Але він не світиться. Вирішив чуть-чуть почекати. Подивитися, як там обстановка. Ну, ясно, що лавешник забере нашу лору. Ось з'являється як тігр. Ну, от як тігр забрав Лорейн.
дев'ять одинадцять рахунок, в Паттона шість фрагів. У мене два фрага. І одна, як Панзер друга зробила, зробила один фраг на всю команду. Ну, тобто ми троє розібрали. Ось. М дванадцять, звожусь, щоб точно вистрілити. Їду за ка те. Очікував його побачити зліва від себе. Але зараз він засвітиться. Зараз він засвітиться взагалі не там, де мав засвітитися. Видно, не такий вже й повільний танк. Ось, тут десь ка те зараз має засвітитися. Ну, як бачите, Су сто п'ятдесят два А Ф К. Паттон, як хотів, тащив, от якраз ка те. Ну, бачите, який розклад. Я залишився один проти п'яти, почався захват бази. Наперед вибігаючи, скажу, що там стоїть лавешник. Е, І десь ще ховається як тігр. Вирішую обійти з фланга, щоб, ну, просто в лоб іти це було б по-дурному, а з фланга, з фланга це нормально. Ось. Чуть-чуть пришвидшим. До речі, про динаміку ІС вісім. ІС вісім дуже швидкий танк. От дивіться, в середньому я їду сорок п'ять, сорок шість. Це при тому, що екіпаж у мене ще не самий максимум викачаний. Ох, якщо, якщо ще й поставити бензин або там масло ленд-лізовське, то лавешник зарядив голду. Лавешник навіть не, не очікував мене там побачити. Хуп. Снаряд уходить в башню. Якби я зарядив би Б Б, то, ймовірно, снаряд не пішов би. Не, не пробив би, тобто. Отримую двісті шістдесят вісім від лавешника. Думаю, я думаю, що тут він вистрілив фугасом, або... Ну, або, або, або в нього пушка погана. Ось, могли побачити, під яким диким кутом я пробив як тігра. Ну, звичайно, це голда. Хоча тут не набагато відрізняється. триста сорок бронепробиваємость, а звичайних двісті п'ятдесят. Хоча ні, аж цілих майже, майже дев'яносто чи вісімдесят міліметрів. Ось. Левешник тут ракує. Розвернув, розвернув башню, не, пушку не туди. І навіть не пробивши, не, не постаравтесь, не постаравшись пробити мене, уходить в ангар. Ну що ж, далі я залишаюся один проти трьох, тобто мінус два вже зробив. Вирішую їхати флангом. Ну, напряму це трошки так, знаєте, не дуже. Зараз буде цікавий епічний момент. У мене залишається тисяча сто хп.
А ось ка те. Я вже тут вирішую, навіть ризикувавши своїм Х П, стрільнути по ка те. Ну, як бачите, збиваю мені гусеницю всього-навсього. Так, так ще й в нього, мабуть, пушка не була топова. Ну, це вже, я думаю, голдовін. Хоп. І нижній бронеліст, і, і вже маю шість фрагів. І залишається всього-навсього два. Один А Ф К, а другий, м'яко кажучи, нескілований ігрок. Ось. Вже просто напряму їду, знаючи, що якщо Су сто п'ятдесят два А Ф К, тобто він мені урон не нанесе, а в Т тридцять чотири перезарядка ч-, ч-, перезарядка п'ятнадцять секунд. Ось, з'являється Т тридцять чотири. І зразу же уїжджає. А, він стрельнув таки. Уїжджає назад. Я майже без зведення, чи, майже без зведення стріляю. І на триста тридцять один. Ось. До речі, записую цей бій зразу після, після того, як я нього пограв. Зараз з'явиться останній мій фраг. Уже пишу команді, що в мене Колобанов. Перший мій Колобанов. Су сто п'ятдесят два, пах. ББшкою в нижній бронеліст. І тут уже вирішую не тратити свої снаряди, а просто на швидкості тридцять кілометрів за годину втаранитися в Су сто п'ятдесят два і зробити свій восьмий фраг. Зараз перед вами будуть результати бою. З вами був GOVER тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Дякую своїм сусідам по кімнаті, що мовчали, поки я записував. З мене торт. Все, до побачення, коротше.